Як експерту м'якій ніші почати заробляти з блогу? Сьогодні ми поговоримо про те, як експертам м'якій ніші, а саме психологам, психотерапевтам чи коучам, почати заробляти з свого блогу. І якщо ви вже пробували вести свій блог, але він не приносить вам регулярного доходу, то це відео саме для вас. І рекомендую додивитись до кінця, тому що в кінці я покажу різницю між блогом, який не приносить доходу, і блогом, який приносить регулярний дохід у 2000 доларів на місяць. І покажу вам, як дійти до цього результату. Чому варто слухати саме мене? Тому що я була в тій самій точці відчаю, як і ви, коли вже все перепробувала і думала, що блог – це не для мене. Я думала вже почати працювати лише на платформах, вже писала 10-те оголошення на OLX і хотіла тихенько очікувати своїх клієнтів по сарафанці. І це все тривало до того часу, поки я не зрозуміла причину, про яку я вам розкажу. Мій шлях як психолога, що веде Інстаграм, почався у 2023 році, коли я купила свій перший курс, потім другий, потім був третій курс у відомого блогера. Потім було дуже багато міні-продуктів, різних інтенсивів, марафонів, вебінарів. І все це займало дуже багато мого часу, і я дуже багато покладала на це надій. І зрештою я вирішила піти в Абанк, і ще й додатково я вклала у таргетовану рекламу $500. І знаєте що? <laughs> Я не вийшла навіть в нуль, тому що моя сторінка не була упакованою і відбувся злив бюджет. Загалом на всі ці свої спроби, на освоєння нових інструментів я витратила біля 200 тисяч гривень. І вже з часом зрозуміла, що проблема не в інструментах, а в нерозумінні, як спеціалісту з м'якої ніші застосувати це все під час ведення свого блогу. А вже сьогодні я заробляю з свого блогу 2000 доларів на місяць. І свій перший фінансовий рекорд я зробила, власне, у не сезон, це влітку. І у цьому відео я розкажу, що я зробила для цього. А зараз я розповім про 5 найпоширеніших помилок, які роблять експерти м'якої ніші під час ведення блогу. Перше. Ви ведете блог, але не розумієте для чого. І контент є, але немає системи. Люди дивляться, начебто реагують, час від часу пишуть якісь коментарі, але одразу після відповіді на питання, а яка ціна, вони зливаються і так і не приходять на консультацію.
Друге, ви вірите, що треба ще більше контенту і ще більше користі. Сторіс, дописи, рілси, танці з бубном, вони дуже часто не призводять до бажаного результату, тому що важлива не кількість контенту, а стратегія і окреслення шляху клієнта. Власне, в п'ятому пункті я розкажу, що це таке. Третє. Занадто низький чек. Через страхи, що я ще недостатньо досвідчена, ще мало дипломів, ще мало ресурсу, ще не той час і дуже багато інших заперечень, багато психологів так і не наважуються вести свій блог. І ставлять додатково дуже низьку ціну на свої послуги. Але погодьтеся, коли приходить клієнт і дивиться, що дипломований спеціаліст має вже такий добрий досвід, має багато відгуків, я його питаю, але в нього дуже низька вартість консультації, то це викликає підозри, бо нерозуміння, а що тут не так, чому так мало коштує. Ця низька ціна дорівнює низька цінність вашої послуги в очах клієнта. Тому що ми маємо пам'ятати, що ціна – це також дуже важливий фактор. Четверте. Ви покладаєте всі надії на таргетолога або SMM-спеціаліста. Власне, тут наведу приклад себе, коли я пішла в Абанк і вклала $500 у таргетовану рекламу, але це не принесло результату. Чому? Тому що моя сторінка не була упакована. У мене не було стратегії розвитку, у мене було нерозуміння, для кого і для що я, коли не було шляхів клієнта. І все це призвело лише до розчарувань. Або психологи часом хочуть делегувати обов'язок ведення своєї сторінки SMM-спеціалісту. Хочеться це все віддати, хай воно саме все там робиться. Але ніхто, крім вас, не знає вашої аудиторії. Ніхто, крім вас, не знає всього цього процесу із середини. І тут дуже важливо самому розуміти, як тут все влаштовано, щоб мати можливість через контент доносити сенси, навчитись комунікувати з своєю аудиторією. І п'яте – відсутність шляхів клієнта. Це те, про що я говорила. Дуже часто я помічаю дві проблеми. Перша, коли під кожним дописом у психолога пише «записуйся на консультацію». І це начебто єдиний варіант, доступний для клієнта. Але варто звертати увагу на те, що перш ніж клієнт вирішує прийти до нас в роботу, він має стати до нас лояльним. Він має зрозуміти, хто ми і про що ми. Ми маємо забезпечити шляхи клієнта, тобто таку своєрідну систему, в якій людина повзаємодіє з нами.
І це може бути міні-продукт, діагностична консультація, спілкування з людиною у Діректі, закритий телеграм-канал, ведення тредсу, можливо, ще TikTok, Facebook, воронки у самому контенті. І це все шляхи клієнта, де він шукає альтернативи з вами повзаємодіяти. Але тоді, коли немає альтернатив і тільки приходь на індивідуальну консультацію, людина йде, хоча могла залишитися. Спойлер, часом люди можуть стежити за нами 2-3 роки, перш ніж у нас купити якусь послугу, тому що їм потрібен час дозріти. А якщо ти хочеш отримати аудіорозбір своєї сторінки особисто від мене, напиши мені прямо зараз в Інстаграм кодове слово «магніт» і отримай розбір своєї сторінки. Що ти отримаєш на цьому розборі? Я проаналізую твою сторінку. Я підсвічу ті сліпі зони, які заважають монетизувати твій блог. Я окреслю шляхи клієнта і навчу тебе їх будувати так, щоби це могло привести тобі регулярні запити в Дірект на твої послуги. Такої послуги майже немає на ринку, тому що це не просто зворотній зв'язок, це розбір твоєї сторінки, де я проаналізую конкретно твою ситуацію, дам перші рекомендації, які ти вже зможеш застосувати після нашого спілкування. А зараз я на своєму прикладі покажу, як дійти від доходу 0 <laughs> з блогу до 2000 доларів на місяць. Перше – це початок моєї практики, коли я ще не розуміла, як вести Інстаграм, як спілкуватися зі своєю аудиторією. І, власне, не було ні реакцій, ні запитів. І це все мене дуже виснажувало, бо я не бачила результату. І зараз моя сторінка, де є лояльна аудиторія, яку я розумію, з якою я спілкуюсь, яка активно реагує на мій контент. Сторінка, завдяки якій мені приходять регулярні запити на роботу. І мене вже не питають, яка ціна консультації, а питають, а чи є місце до вас у роботу. І, власне, моя сторінка на початку – це тоді, коли я продавала свої консультації за 600 гривень. І я боялась назвати навіть цю ціну, бо мені здавалося, що це багато і ніхто не купить її. І я дуже боялася осуду.
від знайомих, від родичів, від колег з попередньої роботи. І, власне, я не розуміла, для чого мені сторінка, тому що там була тиша. І зараз моя сторінка – це моя душа, моя справа. Це та сторінка, яка мені приносить регулярний дохід. Це та сторінка, на якій я можу проявлятися, проявлятися різною. І я не боюся реакції людей. Я не боюсь, що від мене хтось відпишеться. Це та сторінка, яку я розвинула, в яку я вклала дуже багато зусиль. І мене зараз запрошують виступати на різні заходи у Львові, запрошують бути спікером на курсах у SMM-спеціалістів, таргетологів, фотографів, і фітнес-тренери. І насправді це дуже класно, мені це дуже подобається. Я сама регулярно проводжу різні зустрічі, як онлайн, так і наживо у Львові. Мій найбільший був бранч жіночий на 35 людей. У мене зараз є свій телеграм-канал, який я активно веду, і в мене є наставництво, на якому я допомагаю психологам, психотерапевтам і коучам розвивати свою практику. Зараз я та людина, яка сама формує свій графік. До мене приходять за підтримкою. І до мене приходять і бачать в мені підтримку, опору і авторитета. І цей шлях для мене є дуже важливим. Я не вихваляюсь ним, я лише показую те, що я така сама, як ви, була в тому місці, в тій точці, коли починала все з нуля, коли була розгублена, коли я робила якісь завдання, але це не приносило результату. Але системна робота і правильна стратегія, вони дають результат. Я знаю, як це купляти різні курси, масово їх скуповувати, бо думаю, що ще це от точно мені дасть результат. Як це вчитися у блогерів <laughs> і втрачати гроші, як це наймати спеціалістів. І я хочу вам показати, що є інший шлях. Шлях восьмитижневого супроводу. Що включає мій супровід? Це індивідуальне наставництво для психологів, психотерапевтів, коучів. Це те наставництво, де ми з вами будуємо шляхи клієнта, де ми вчимося створювати той контент, який приносить продажі.
де ми вчимося налаштовувати рекламу, але <laughs> лише після упаковки вашого профілю. Це не просто курс, це супровід. Коли я веду вас за ручку до бажаного результату. Це той шлях, який ми проходимо разом з вами, де я вам передаю систему, яка буде регулярно приносити вам запити щодо ваших послуг, де ви зможете розвинути не лише індивідуальну практику, а й групову. Можливо, ви так само захочете проводити різні заходи, захочете бути спікером, якого запрошують. І це та підтримка, яка допомагає зростати, тому що на шляху розвитку практики можуть виникати різні складнощі. Але я знаю, що проходити це самому важко, тому я є тою людиною, яка допомагає долати ці труднощі і продовжувати шлях. Бо не помиляється той, хто нічого не робить. Але значно важливіше, як ми ставимось до цих помилок і що ми робимо для того, щоб продовжити або завершити цей шлях. І для кого мій супровід? Для психологів і коучів, які хочуть працювати самі на себе, які хочуть піти з платформи і сформувати свою клієнтську базу. Це ті, хто хоче регулярно заробляти з свого блогу, а не як пощастить. І, власне, цей супровід для тих, хто хоче, щоб його сторінка була не просто красивою вітриною, а вашим стабільним джерелом доходу. І якщо ви хочете цього, напишіть мені прямо зараз в інстаграмі слово «магніт», і ми обговоримо, як конкретно я зможу вам допомогти.